Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні ми продовжимо вивчати тему типи текстів. Будемо вчитись розрізняти текст-опис. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуєм йому. На початку уроку пропоную вам пограти у гру «Так чи ні?». Готові? Пов'язані за змістом речення утворюють текст. Так чи ні? Даємо цьому вислову червоне світло чи зелене. Речення в тексті розміщуються у будь-якій послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Заголовок повідомляє про те, що йтиметься в тексті. У тексті є лише зачин і основна частина. У тексті є зачин, основна частина та кінцівка. А зараз гра «Морський бій». Подивіться, будь ласка, ось де розташовуються букви, на які ми маємо звернути увагу. Тут цифри. Починаємо. А5. Дивимось. А5. Яка буква? Далі Б3. В2. Г4. Г2. Д1. Е3.
То яке слово вийшло? Чи всі букви правильно ви відгадали? Так, утворилося слово питання. Скажіть, а питання є ознакою якого речення? Який знак ставимо в кінці питального речення? А зараз каліграфічна хвилинка. Запишіть, будь ласка, число, класна робота, а далі ось ці слова. Ліс, ведмідь, білка. Складіть з цими словами розповідне речення. Наступне завдання – перетворіть його в питальне та запишіть. Поставте відео на паузу. А ми знайомимося з правилом. Текст-опис – це текст, у якому когось або щось описують. Зараз ми з вами прочитаємо текст. Він поміщений у підручнику, вправа 5, сторінка 130, та спробуємо довести, що це текст-опис. Заєць – дика тварина. Шубка в деяких зайців улітку сіренька, а взимку біленька. Звірятко має довгі вуха і трохи розкосі очі. Передні лапки в нього коротші, а задні довші. Ця тваринка дуже полохлива. Отже, ми бачимо, що у цьому тексті описано зовнішній вигляд в основній частині та особливості поведінки цієї тварини. Ось, бачите, ось в кінцівці. Ця тваринка дуже полохлива. Тому ми довели, що цей текст є текстом-описом. Продовжуємо працювати з тим же текстом. Складіть та запишіть два розповідні речення, які містили б опис зайця. Опишіть його зовнішність.
Читаємо наступний текст, він буде про єнота. Спробуємо пояснити, чому цей текст є описом. А ще треба буде дібрати до нього заголовок. Слухайте. У єнота довга пухнаста шерсть сіро-коричневого кольору. Мордочка трикутна, а навколо очей темні плями. У тварини гарно розвинуті пальці на лапах. Його слід схожий на відбиток людської долоні. А ще єнот уміє лазити по деревах. Який гарнюній, так? То що? Чи маємо ми в цьому тексті опис зовнішності? Звісно. У тексті сказано і про його шерсть, і про те, якої форми його мордочка, і про кола навіть навколо очей. А ще про його лапи та про пальчики на лапах. Також ще є характеристика про те, що він вміє лазити по деревах. Поставте відео на паузу, складіть і запишіть питальні речення до цього тексту та усно дайте на них відповіді. Наприклад, запитайте, яка у єнота шерсть та на що схожий відбиток його сліду. Можемо почати такими словами. Який або яка, якого, наприклад, кольору, які, наприклад, пальчики, або який. Ну а зараз пропоную вам ознайомитись із текстом-описом оцієї чарівної рослинки – ромашки. Ромашка – трав'яниста рослина з розгалуженими стеблами й суцвіттями-кошиками, по краю яких розміщені білі квітки, а всередині жовті серединки. Цвіте із травня по жовтень, росте обабіч доріг, біля будинків та на пустирях.
Отже, це був опис ромашки. Я ж пропоную вам потренуватися вдома та скласти текст опис кульбабки за зразком опису ромашки. Ну що ж, дякую вам, дітки, за увагу. Бажаю вам успіхів у створенні опису і прощаюся до наступного уроку.